На поставлене головуючим питання, так.
Да, відповідаю. Відповідаю. Мені здається, що знаєте ж, цю ситуацію можна було зразу вирішити одним моментом ще в самому початку. Ну,
Ви можете пояснити, чому саме на вас?
Які підстави свідків оговорювати вас, чому саме на вас показали як на особу, яка це вчинила? В цьому було запитання, суть запитання.
Ваша честь, дозвольте, роз'ясню і суду поясню. Жоден свідок не вказує на Бабака, жоден. Окрім залегендованого, про якого ніхто знає.
Ну, я про це і кажу, але він же ж показує.
Ставлять питання, чого тебе притягнули, як ти думаєш?
вибачте, я хвилююся, тому.
Угу.
Якщо дозволите, встановили, хай сам, добре, хай.
Давайте так. Пане захисник, до нього запитання.
Да.
Він повинен розуміти, він перебуває перед судом.
А він хвилюється.
Я розумію, що він хвилюється. Але повинно бути якесь пояснення, чому саме на нього той же залегендований свідок показав, а після цього виявили з його ДНК.
Ну, ваші залегендований показав, бо йому так опір сказав.
Пане
А
Так, давайте не відповідати на запитання замість обвинуваченого.
захисник,
я розумію, але я
питання...
Ну, присядьте.
звертав увагу суду, що лжесвідок.
Пане захисник, лжесвідок чи не лжесвідок, будемо розбиратись.
Дякую.
Питання в тому, що Бабак повинен розуміти, чому тоді саме так. Звідки тоді з'явилась балаклава з його ДНК? І чому той свідок впізнав саме його, не впізнав якогось Іванова, Петрова, Сідорова?
Ну, ви знаєте, він же мене не впізнав, коли у нас був допит.
Не відволікайтесь від відповіді на запитання.
Ну, у нас був допит, коли він виступав, ми його просили. Було, знаєте, хвилин 15 допиту пройшло, прокурор задає питання, ви ж мовчіть. І тут уже не видержав захисник і каже, чому прокурор не задає головне питання? Тому що до цього, як приходили свідки, перше питання, яке задавав прокурор, каже, а ну, впізнаєте когось? Я отак от, як зараз перед вами, ну, в клітці. І каже, тоді адвокат каже, я задам це Лузун Олександр Михайлович, я сам задам це питання. Когось ви тут пізнаєте? І знаєте, що свідок? А свідок мене не впізнав. Казав, що ну, йому стидно просто було. Ну, це я так.
А що сказав свідок?
Тут, каже, темно, я не бачу.
Тут темно, я не бачив, але це не свідчить про те, що він вас не впізнав. Тобто стоїть питання, ви повинні розуміти, чому саме вас впізнала ця особа, а не когось іншого. Ось про що мова йде. Сенс цій особі вас обмовляти. Знову таки, я вам наголошую, що тоді стоїть питання, якщо ви говорите, що це не ви, то звідки шапка зі слідами вашого ДНК була саме на тому місці?
Добре. Ну, дивіться, що я ще хотів сказати. Якщо ви читали уважно експертизу 1182, оцю, да? От, Ну там, от подивіться, першу сторінку експертизи, що там написано? Що з місця злочину була вилучена, да? Балаклава, як там?
Бабак, ви можете відповісти на поставлене вам запитання? Чому ви вважаєте, що особа, стороння особа, впізнала вас як особу, яка йшла там, яка викинула цю балаклаву, і в подальшому на цій балаклаві знаходяться ваші сліди?
Господи, ну якби я...
Можете пояснити чи ні? Якщо не можете пояснити, скажіть, я не можу пояснити. Чому обмовляє мене особа, та я не можу пояснити. Яким чином мої сліди ДНК там з'явились, я не можу пояснити. Хоча з приводу самої цієї шапочки ви сказали, що ви роздавали її на будівництво. Тоді стоїть питання, звідки шапочка з будівництва з вашими слідами ДНК і з іншими слідами ДНК з'явилась там?
Ну дивіться, ну вона ж...
Ви можете пояснити ці обставини чи ні?
Дивіться, я був вдома. Я ні від кого не ховався.
Ти взагалі розумієш, що ти питаєш?
Ну,
Дозвольте, я
Ну, якось
давайте
запитаю.
складається.
зробимо так.
Він не готовий був до задачі, до таких питань.
Руслан, да.
Ні, може він не
Руслане
Явно, явно
розуміє,
Миколайович, давайте ми зробимо
не готовий.
він думає, що це допит його.
так. Ми на сьогодні перериваємось.
Ага.
У нас є 3 липня. І у нас давайте ще одну дату як мінімум.
Є. Та заспокойся.
І щоб він був готовий відповідати на ті питання, які йому ставляться. Ми ставимо не тому, що нам так хочеться, от ми хочемо поприставати, а тому, що це
Угу.
Ні, ну цілком слушні питання.
питання, які випливають зі справи.
Справа в тому, що мені теж цікаво, що так, але ж от ми просили розібратися, але ж.
Дивіться, будь ласка, 28 серпня,
Так, 3 липня зараз дивлюся.
3 липня у нас залишається,
Єсть.
28 серпня, 14:30. Що у вас?
Та у мене там 15:00 з державною таємницею справа.
Так.
Це Хаймера вже.
Тоді 27 серпня, 11 година. Але там максимум 45 хвилин можна буде.
А щось я вас, мабуть, обманув. Я на липень подивився.
Угу.
28 липня, да.
28 серпня.
28 серпня. А у нас записано на 12:00 було раніше.
14
Ні, не могло бути.
на коли?
А у мене написано, що 28 серпня.
На 12 годину ну ніяк не могло бути.
Угу.
Ну як так? Ну добре.
Може, ще одна дата є.
А, це Солом'янський суд. То відкладемо.
А.
Вибачте.
Почекайте, у вас 28 серпня в Солом'янському суді?
Так то він нікому не потрібен, той суд.
Ні, давайте так, тоді на 27 серпня на 11 годину.
27 нормально, так.
27 серпня, 11 година.
Що ти надувся? Ти не розумієш, що питання чи що?
Та я все написав, ну що ж.
Ну,
Альона, вона давай, пам'ятаю.
будь ласка, не змінами. Хай зайде людина.
Так, і пане захисник, буде прохання.
Хоче бачить, що особа під вартою.
Альон, хай зайде цей.
Хай швиденько заходить.
Якщо хоче, то хай Бабак напише письмові свої пояснення. Ми їх долучимо до справи, так, щоб вони були читабельні. Коротко по змісту. Добрий день, почекайте, будь ласка. Пане захисник, ми відкладаємо, у нас у зв'язку з тривогою пішла затримка. Тому на сьогодні ми відкладаємо на, що я сказала, на 21 липня на 11:20.
Сів під вартою, тому на сьогодні ні.
Прийшли матеріали, все є, тому будемо слухати 21.
Чи можна якусь іншу справу, так як ми прибули вчасно?
Пане захисник, тривогу я замовляла.
Ну,
У нас із-за тривоги почалась затримка.
особа під вартою — це першочергово.
Не те, що ми хочемо, не те, що я не хочу. Матеріали вже прийшли, вибачте. Тому 21 липня на 11:20 можете вийти в режимі ППЗ. Без питань. Бабак, письмово викладайте свої пояснення. Можете,
Я
ми долучаємо їх. Ви чітко зазначаєте конкретні обставини в суді. Не все говорите те, що вам заманеться. Краще те, що вам заманеться, письмово викласти. Коротко по суті. Щоб ми могли вислухати прокурора і перейти до наступної стадії. Є клопотання вашого захисника про дослідження доказів. Ми його ще не вирішили. Клопотань 4, якщо я не помиляюсь, чи 5, вони досить об'ємні. Тому на це все час. Я чому і кажу, що чому я прошу стисло, але письмові ваші пояснення, щоб були тут.
Щоб це було скоріше проситься, да? Щоб...
По часу,
Ну я
Щоб ми
хоча б,
тобі роз'ясню.
побачили, що ви доносите, бо ви бачите, ви ж не можете говорити в засіданні.
Та я підготувався, це не досить об'ємно, нормально.
Ну, історію не вивчав.
ну,
Підготувалися ви, мабуть, трохи не до того, чого вас питали.
Добре, дивіться, я вам обіцяю, ваша честь, я вам обіцяю, що на третій липень буде готово вам тут вже все
без питань. Річ в тому, що я чому кажу, іноді справ дуже багато, є справи схожі між собою. Чому просимо, що люди напишіть краще. Ти прочитав, ти зробив для себе якісь помітки, ти щось зробив.
Ну, щоб Побачення. До побачення.
Ваша честь, все зрозуміло. Я вибачаюсь, ви вже це про це казали, я вибачаюсь. Просто ви, ну, щоб ви зрозуміли, постійно щось міняється, і то казати, то не стоїть казати, ну, я розумію.
Чому я кажу письмово викладіть?
Зрозуміло.
Тому що у вас багато слів, коли вам починаєш задавати питання, ви не можете відповісти. Ви тіряєте, що називається, і не відповідаєте на ті питання, які вам ставляться.
Ну, дякую, добре, я так і зроблю.
Все тоді.
Добре.
До побачення.
Шановні, звільняйте.